Ну, а я, дозвольте, представлю вам першого нашого гостя. До нас завітав Євген Нищук. Добрий вечір.
Доброго вечора усім.
Ну, якого ми всі пам'ятаємо, як називав це «Голос Майдану». Як вам та назва, нормальна була?
Ну, від неї вже не втечеш, знаєте, як щось приклеїшся, тут доказуй чи не доказуй, воно вже так.
Не втечеш. Ну, Євген насправді побував після цього вже і міністром культури, і брав участь у відборі Національної комісії антикорупційного бюро та директора і так далі. Але, ну, до речі, от з чого би я, що ми почнемо?
Що ми почнемо? Ми хочемо трохи нагадати.
От я сьогодні, коли виходив з дому, я раптом подумав: боже, от якби мені 2 роки тому і от сказали би, що буде після цього всього. Тобто, от ще тільки починається революція, а я б от міг би просто, знаєте, заголовки прочитати, що сталося, що зробили, які закони ухвалили. Я би втішився чи ні? От, а як у вас з цим відчуттям?
Ну, тішитися справді нема чого, і те, про що, власне, ваш кореспондент там підмітив, і я відчуваю, єдине, що в мене в ці дні, знаєте, вже так склалося історично не тільки дворічної давності, а вже беремо ще з 2004-го, і в мене вже якось як в собаки інстинкт такий, щось перевертається. Просто навіть дату не це я відчуваю, що я щось, в мене щось починає якось по-іншому, я себе загострено починаю поводити. І насправді, можливо, через років 10, 20 це буде повноцінне свято, де День свободи і гідності, на якому будуть згадуватися події хлопців-крутян, події там інших визвольних ситуацій, де здобували цю свободу і цю гідність, і по всіх наших майданах.
Євгене, якщо я може, я хочу, щоб зараз показали коротенько одне відео, так само воно аматорське, але теж нагадає дещо і нам, і вам, щоб ми все ж таки, це теж магія телебачення. Ми хотіли нагадати, як, ну, я також попрошу все-таки підготувати відео з вашої також участі на Майдані. І коли воно буде готове, перед тим сказати, все ж, згадаємо, 2 роки тому видавалося, що ну, тобто назад вороття не буде, якось буде інакше. Як ви могли собі уявити, що буде через 2 роки? От якою Україну ви, ну, іншу Україну виявляли тоді, уявляли тоді, якими б мали ці бути зміни?
Очевидно, що зараз я, як і мільйони людей, болюче і загострено сприймають багато речей, так? Але однозначно те, про що ти казав, що от якщо би я подивився, чи вийшов би, наприклад, я, чи хотів би я тієї ситуації, вийшов би 100%, чи хотів би я. Це момент не може підлягати до дискусії, бо там були великі жертви. Хлопців, яких я знав, з якими я днював, ночував, багато, половину з них, якими я був щодня впродовж там майже 90 днів.
І говорити про те, що хотів би я повторення, ні, в жодному разі я би повторення не хотів. Але з іншого боку, я не хотів би зараз, от є така нотка, я її дуже сильно відчув, от недавно, коли здали нерви у одного з моїх побратимів, який дав пику Добкіну. І це ситуація, коли я бачив, як Добкін, даруйте, насолоджується, і всі йому подібні з того, ну що, тобі подобається, мовляв, як ти живеш? О, ти що, тобі дав цей Майдан. Я вам хочу сказати і аудиторії, давайте не плутати грішне з праведним. Хлопці, які загинули, і всі ми, які стояли, ми не стояли не за тарифи, не за ковбасу дешевшу, не за політиків, навіть не за зміну політичної еліти, на відміну від 2004 року, коли це було і дійсно покладалися. Це вихід 1 грудня і не за євроінтеграцію, це був вихід 1 грудня вже згодом, коли після побиття, справді за честь і гідність кожної людини тут, незалежно від політичного забарвлення, від всього іншого. І коли зараз кажуть час Майдану не час, Майдан не може визначатися часом. Майдан може визначатися обставинами. Якщо буде кричущий момент, який принизить гідність людини, люди через 2 години зберуться.
І, ну, все ж, через 2 роки Україна для вас якою мала бути? Це, ви кажете, не тарифи, не дешева ковбаса, але що? Окрім того, що там є безпека і поважають гідність. Це, не знаю, медицина, це якась що за...
Безперечно,
Якісь маркери.
перша історія. Якщо ми повертаємося і говоримо в контексті, власне, революції, то перша історія, яка зараз спливає саме в ці дні, це не головне заходи, не головне там ті чи інші креативні відзначення. Головне – момент покарання тих людей, які спричинили, які так безчинно розстрілювали наших хлопців і нас усіх. Це момент сатисфакції, який тоді, це найголовніше, що зараз потрібно. Так, через роки це буде переростати в іншу фазу відчуттів. Але я вам кажу те, що зараз я відчуваю і мільйони людей. Перше, що спливає на думку, навіть не ситуація, які в нас шалено реформи відбулися, а момент того, чи є покарані ті люди.
І щоб теж нагадати, все ж прошу також показати, що ми і згадали деякі речі за вашої участі.
Ще раз дуже просимо від імені першої барикади, туди просять, бо там 4 каски принесли, треба ще як мінімум 14. І треба зробити ротацію, приблизно 10 чоловік хоча б. Треба, але повністю екіпіровані, щоб були хлопці. І хлопці, щоб були, яким вже за 30 років. Треба дивитися на цих підозрілих тіпочків, які зараз потихеньку собі заходять, начебто вони наші. Вже навчилися їх
Ловити і розрізняти. Тому просто треба вчасно їх побачити і передавати або говорити охоронцям. Вони швидко проведуть з ними психологічну розмову. Ну, продовжуємо поки що нашу бойову музичну підтримку наших хлопців, які там на передовій. Слава їм! Хай мужні хлопці, що тримаються!
Все перевертається в голові. Знаєте, там у цей момент, коли ця ніч була, я найгірше, певно, довгий час переживав, коли я кричав хлопцям, коли вже прибили вогонь, водомети, один з них, який прорвався, один, який підпалили, от, ну, наші підпалили, і вже прорвалися біля стели захисників Києва, верніше, засновників Києва. І хлопці розвернулися, ну, вимушені були якось уже відходити, але повернулися спиною природньо. І Беркут почав добивати. Я пригадав ситуацію, коли на Банковій 1 грудня так добивали безчинно. І скомандував, щоб вони стали і розвернулися обличчям до Беркуту. А хлопці, які позаду, їх підтримали. І ситуація вийшла так, що пішов зворотній наступ навпаки на Беркут. Вони навіть в той момент були розбіглися частково, ну, відійшли назад. І мені там хтось, ну, хто був поблизу, каже, куди ти їх кидаєш під це, значить. І я реально переживав. А потім мені хлопці ці підходили, вони кажуть, ми були в першому ряду, ми тобі дякуємо. Я думаю, йолки. Кажу, за що ви дякуєте? Вони кажуть, ми просто вже не могли. Ми розвернулися, бо бачили, що ті йдуть з амуніцією. І ми розвернулися, але коли ти сказав розвернутися, ті зупинилися. Беркут побачив ці шалені, одержимі, мужні очі, і вони просто зупинилися, і потім назад відійшли. Це якісь такі незабутні моменти, які, ну, нічим не передаш. Вони вартують всього. І я насправді пам'ятаю, я знаєте, чого боюсь найбільше? Що щоб не запанувала через ситуацію, яку нав'язують, не запанувала зневіра. Бо нею колись скористалася, власне, минула влада, яка здійснила реванш через те, що була нівеляція подій, яких були тоді в 2004-му, була повна депресія, зневіра і розпач. А цим користаються завжди.
Це, здається, було з 18 на 19 ніч, та, те, що показували.
Так, так.
Ми теж були, та, пане Ярослав, працювали разом, ніч були до ранку.
Ми тоді працювали разом з Андрієм тієї ночі.
Та. Я теж постійно про це згадую. І, от, знаєте, от я чому про це і казав, що якщо ти розумієш, що певні маркери, про які ми навіть не мріяли 2 роки тому, ми насправді їх досягли, просто ще немає ефекту в тих самих тарифах. Ну, насправді не знаю, є люди, можливо, які стояли за високі тарифи. Може, і такі люди були. Мається на увазі за високі, але для того, щоб мати енергетичну незалежність. От.
Іван, ми Якщо в тебе є питання, я хотіла сказати, що ми хочемо також говорити і про майбутнє, але трошки згадати минуле. Цікаво зараз, ви все ж, як людина, можливо, так багато, як ви, ніхто не був на сцені, хіба окремі ще люди. Чи було багато, чи щирими були промови політиків і людей, які виходили на сцену Майдану? Я вас не прошу називати прізвище.
Я зрозумів, я розумію.
Я розумію, що це
Однозначно, що в якійсь мірі, знаєте, зараз я аналізуючи, думаю собі, що такі події мали б зародити нову, наприклад, політичну силу, так? Але хто тоді, наприклад, от я маю на увазі не з політиків, або ж мене питають, як ти стільки витримав, або яку ти мав, а витримав я через близькість до людей, через відвертість і через сприйняття, зрештою, людей. А сприйняття людей звідки? Тому що я не був представником жодної політичної сили. Я був свій, ну, грубо кажучи, з людьми, так? Я не мав другим планом чи третім планом думки, як би це волею-неволею трішечки засвітити чи свою політсилу, чи якусь думку в цьому руслі. Мене це абсолютно не хвилювало.
як інші.
От я, відповідаючи, кажу, що попри всю ситуацію, в багатьох все ж таки відчувався цей момент другим планом, що ну це ж ми тут трошки більше робимо, ніж хтось, або це наша сила більше робить, ніж хтось. Були моменти, я це відчував.
Але дивіться,
Я нагадував, даруйте, іноді дозволяв собі робити. Я кажу, не треба згадувати. Ми тут, не, ви бачите, що на відміну від там 2004 року, не було партійної символіки. І ми не називаємо представник якої партії говоримо. Вони мені кажуть, ти скажи, я кажу, я не називаю представник якої партії виходить.
бачиш, що ці от якраз моменти, коли останні, особливо дні штурму, це все нагадувало якусь середньовічну фортецю, якісь середні віки насправді. І в цей момент людиною, яка давала ці накази зі сцени, це був Євген. Там не було ні Кличка, там не було ні Тягнибока.
Так якось вийшло.
Їх не було 2 доби, 2 страшні доби, коли всі розуміли, що кров пролється 100%. Чому не було цих людей тоді? От чому вони... Для мене це було питання тоді, коли я стояв там вночі, наприклад, під сценою. Я не розумів, чому їх вони зараз не тут. Вони відсипаються перед чим? Перед якими ще важливими подіями?
Ви маєте відповідь?
Ну, мені незручно в цьому руслі говорити, тому що ну, я був, бо я був. А говорити, чому хтось не був, я не знаю.
У мене ще є одне питання, що до вас, Наталочка. Дивіться, насправді, от якщо подивитися, хто потім формував Кабінет міністрів, там зайшли люди за квотами політиків або були політиками з тої ну, з опозиції тодішньої. Там зайшло кілька реформаторів з-за кордону, ну там Абрамавича, Сірейського, наприклад, там грузинський десант. І там було буквально пара-тройка людей, які були, ну, якби на Майдані стали обличчям Майдану. Тобто це був Булатов, правильно, міністр з молоді та спорту, це був Квіт, Квіт, ну Квіт це таке, це питання, тому що він так і так все одно в цій галузі дуже відомий був.
Квіт? Ну так.
Та, це був Євген Нищук і це був Мусій.
Мусій.
Та. А якщо подивитися, в принципі, і Мусій, і Булатов, і ви вже не є міністрами. Є в цьому якась закономірність?
<laughs> Я вам скажу, що перша та історія, яка відбулася, я коли почув про цю ситуацію, мене в такий жар кинуло більше, ніж в ту ніч.
Про яку ситуацію?
Про те, що я плануюсь міністром вже після чогось. Бо я справді переживав за те, що подумають люди, а от ще, не дай Бог, хтось подумає, що я був весь цей час, щоб потім мати якісь дивіденди. Я пройшов ту історію, і насправді могло все закінчитись зовсім зворотній бік, якщо би було ситуація. Ніхто не думав ні про які міністри, я не готувався ніякі міністри. Для мене єдине, я реально, мене кинуло в піт, тому що перше я подумав, а я зможу займатися професією? А друга історія, мені сказали, що це не забирається. Друга історія, справді, я просто став і кажу, я не знаю, що мені робити тоді на Майдані. А всі кажуть, та йди, ти вмів тут бути рішучим, давай в культурі, це ж твоє, ти ж цей. І тому я наважився.
Але тоді є запитання, от ви досі все одно є зараз в комітеті, в комісії з обрання антикорупційного прокурора. Це трохи далі від, умовно кажучи, від мистецтва та іншого. І насправді, чи не час через 2 роки вже професіоналам, я не хочу щось сказати, але людям, які компетентні в цій справі, юристам і іншим братися за цю справу. Бо добре, всі були мобілізовані, але ж не можуть бути люди не мобілізовані 2 роки, які не працюють в своїй царині. Що ви скажете?
Дивіться, тут така історія, яку я говорив на першому засіданні, коли обирали голову комісії і секретаря. І тут несподівано там подають кандидатуру мене на секретаря. Я кажу, шановні, і я виклав їм те, що зараз швиденько скажу. Я їм кажу, шановні, я і так сприйняв це як великий комплімент не по відношенню до себе, а до людей мистецтва і культури. Щоб серед комісії був не як юрист, але як до певної міри там для когось, можливо, якийсь, ну, людина, якій можна вірити, так? Я не буду там високопарними словами називати там моральні авторитети, як це називають іноді, так? Я би не брався за таке. Але кажу, я не юрист, і я не можу бути секретарем, бо це документообіг і все інше. Я буду корисним тоді, коли буде співбесіда з кандидатами, і люди, актори, так, режисери, це є визначення. Вони вміють добре зчитувати через поведінку людини, через її жести, через її енергію, вміють зчитувати людей. Я буду у вас слугувати певним поліграфом.
І насправді так і є, бо ми подекуди, коли виходять колеги, юристи кажуть: "Женя, от як тобі?" Я кажу: "Ну от дивіться, говорив, щебетав як цей, но думає зовсім про інше, а робити буде ще третє". І потім, як виявлялося, так і є.
Ну,
Тому я сприйняв цей момент, і я там до певної міри приношу користь. Я віддаю належне, і я ніколи не буду лізти в ситуацію того, що я якісь юридичні моменти буду там вирішувати.
Ну, справді, для ця комісія, тобто, що я маю на увазі, та якраз відбор, там справді люди, яким просто повинно довіряти суспільство, тому я думаю, ну ви там не випадково опинилися.
Ну,
Я загальніше ставила питання, і тут ще питання, а чи зараз є теж таке відчуття, що хочеш щось змінити, іди в політику, ставай депутатом, головою міської ради. Чи можемо ми робити революцію, залишаючись самими собою і як, будучи акторами? Я не кажу журналістами, і що ви би могли робити?
У нас іншого виходу немає. І момент якось, якщо ми про майбутнє там трошки вже зачепили, я нещодавно, ну, перше, я завжди згадував ці моменти, коли мені кажуть: "А що ти туди лізеш, що ти там був, або ще щось, ти ж актор, займайся своєю справою". І я завжди пригадував тезу Вацлава Гавела, так, який казав: коли твою країну трясе, то якщо ти маєш природні дані вести за собою, впливати на людей, ну, бути певним лідером, за яким йдуть люди, ти не просто хочеш, не хочеш, це твоя місія. І це може бути актор, це може бути медик, це може бути журналіст, це може будь-хто, який одержимий того і знає, що за ним можуть піти люди, і він є чистолюбивим, чесним в своїх прагненнях. Тому, звичайно, є і певним же заручником. Я не можу просто, от я там не став вже міністром, так? А мені продовжують далі митці дзвонити, чи якісь громадські організації культурні, і кажуть: "В нас є така ідея, в нас є така ідея". А я там кажу: "Я вже не міністр", а вони кажуть: "Та немає значення, ми до вас не як до міністра, а як до людини, з якою ми можемо спільно зробити якийсь проект культурний, ну, передусім. Так? Тому цей момент, він не говорить про те, що ти обов'язково повинен бути там у Верховній Раді або в Кабінеті міністрів.
Ви були в Кабінеті міністрів. Чи насправді систему можна змінити зсередини, чи тільки з нуля нову будувати?
Можна, треба бажання і треба адекватність ситуації, ну, щоб це була така змова на певний період. Вона так ніби відбулася якийсь певний період. У мене в моєму випадку 9 місяців. Я позвільняв всіх заступників, які були там, ключових департаментів, привів до людей, які не з системи були, які ніколи в цьому не були. Там і Олеся Островська, там були конкурси, були люди, які по початку мені було дуже важко.
Були оголошені конкурси, так.
Тому що це треба було якось системну роботу. А однозначно, що був перший місяць, другий місяць роботи, а що через 9 місяців я багато чого зрозумів, але вже все. <laughs> От, проте, ну, ми знаходили вихід і не думати про бюджет, відповідати людям, що бюджету немає, нічого не вийде. Ми розмовляли з європейськими друзями і партнерами. І якби мені шкода якихось втрачених часу, що ми так відкатуємось туди-сюди. Ну, але все одно я був на гастролях зараз у Відні і в Кракові, і там на виставу прийшли дуже багато молоді, яка зараз на магістерських курсах там у Відні, в Кракові. І реально людям по 22, 25, ну до 30 років, і велика кількість. І вони настільки креативні, і головне, що вони себе не кажуть, що вони є діаспора. Вони продовжують робити спільні проекти самі, без політики. Вони навіть вже не знають, хто тут у нас главний, хто тут у нас не главний, як кажуть. І я думаю, що в цьому є момент надії.
Але нині ви вже згадали свою попередню роботу на посаді міністра культури. Активне культурне середовище нині вимагає відставки нинішнього міністра культури Кириленка, говорячи про провалену роботу, про те, що там молоді активні люди, в них закінчуються контракти, вони йдуть. І відбувалися певні скандали. Як митець насамперед, чи ви поділяєте таку оцінку, яка є і дуже гучно звучить?
Насправді я попереджав, я говорив, що культура – це є особлива чутлива сфера. І іноді якісь постійні зміни виключно через політичну мотивацію, там, так, бо тому що міняється Верховна Рада, відповідно політичні сили мають представити свою людину. Я насправді не йшов зумисне тоді в Верховну Раду, щоб бути поза межами політсил, але з якими був в добрих відносинах. Я маю на увазі демократичного спрямування, так? І ті, які навіть війшли у Верховну Раду. Я чудово і маю багато друзів гарних із «Самопомічі», із «Батьківщини», із Фронту народного, із «Солідару», із блоку Петра Порошенка. І я думав, що це принесе користь навпаки, що я не заангажований якоюсь ситуацією, а виключно буду це використовувати для того, щоб пришвидшити ті чи прийняття тих чи інших культурних законів, які би сприяли культурному розвитку, які, ну, вони для всіх потрібні, для будь-якої політичної сили. І я так собі наївно думав. А виявляється ситуація, якщо я маю бути якимось представником якоїсь, значить по квоті я маю когось представляти. А я, виявляється, нікого не представляв. Ну і все, до побачення.
Але все ж, от я говорю щодо оцінки роботи нинішнього міністра культури, як людина, яка знає галузь.
Євробачення. Розумієте, я з етичних міркувань не можу зараз давати оцінки наступнику і так далі, і так далі. Очевидним є проблеми, тому що передусім Як виявилося, не є таким дуже корисним ситуація обійня. Треба зосередитися, обіймати віце-прем'єра і міністра культури, при тому, що віце-прем'єр зобов'язаний організовувати чисто технологічно усі комітети, наради по медицині, по освіті, по сім'ї, по спорту, по соціальній політиці. А я коли встигнути фізично? Люди культури хочуть бачити постійно першу особу. Їх не влаштовує говорити з заступниками і вирішувати це. Це є певна амбіція ну, дуже, дуже сильних особистостей. Ну, це така і специфіка. І вони хочуть бачити цю людину, яка зсередини багато кого знає, знає будь-які, ну, моменти, які є всередині в колективах. І, ну, у цей момент, знаєте, ми говоримо часто про менеджерство, все інше, але менеджер може переходити з Міністерства економіки в Міністерство фінансів, бо дебет з кредитом звів, ну, грубо кажучи, там так, підбив фінансові всі ситуації, якщо він є професіоналом, йому не потрібно, він не має такого прямого контакту з конкретними в галузі людьми, від цього не залежить. А міністр культури, він залежить, він має бути адвокатом кожного митця і кожного практично знати, кожного колективу.
Євгене, ми починали, ну, і починаємо, говоримо сьогодні про Майдан, виборюючи свободу, називається наш ефір. Згадували ті останні дні Майдану, і дуже в мене теж яскраво перед очима ця картинка, коли вже почали ховати перших загиблих, і на сцені з'явилися українські політики, чимало їх, і вони хотіли виступити з промовою, люди вимагали, щоб вони стали на коліна. Ну, направду, щоб служба була, але, очевидно, також було, що це теж якась така вимога попросити пробачення за всі ці смерті.
Угу. Угу.
І видавалося, що ті люди, які були там, вже от після такого моменту, сильного, емоційного, певно, також змінилися. Але за вашим теж розумінням сьогодні, в людини, яка є і з людьми, і також була в владі, і спілкується, чи чує влада людей сьогодні?
Перших півроку мені видавалося, що от якийсь був такий навіть страх. Можливо, він є навіть і корисним насправді в даному випадку. Підвищена така відповідальність, тому що знають, що люди дуже гостро загострене відчуття справедливості. Люди після таких великих втрат, вони є більш вимогливими. І потім якийсь момент, справді, от є якась така ситуація, ніби відчуття, що губиться оцей зв'язок спільноти, громадськості, народу і політикуму там, чи чиновників. І насправді оці дні, які ми зараз з вами переживаємо, там, знакові, початку революції, так, це є велике нагадування. І його треба проводити, його треба в той чи інший спосіб активувати в ЗМІ, проводити ці бесіди, показувати ці кадри, щоб повернути, ну, як вам сказати простішою мовою, повернути всіх на землю. Тих, хто трошки забувся, що насправді пролилася кров, що хлопці дійсно стояли і що тут треба оцей зв'язок постійний. Я, слава Богу, і під час міністерства, і після міністерства спокійно ходжу по вулиці, дивлюся людям в очі, можу з ними дискутувати, можу з ними сперечатися, а можу щось говорити, а можу просто обніматися з багатьма. І
Що змусить людей, я не знаю, політиків чи владу до цього чути людей? Самі люди, які виходять на площі, чи рука Заходу все-таки в цьому випадку?
не думаю, що рука Заходу. Це певна така, так, можуть трішечки, це така буде тільки картинка. Я думаю, що неминучий природній відбір людський, який приведе тих людей, які будуть навчатися ловити стан. От в мене такий був стан, я, ну, питання не в мені навіть, але стан, коли ти щось зробив, я маю на увазі чиновник, політик, так, щось зробив і отримаєш від цього задоволення. У нас же ж яка тепер ситуація, про яку не треба забувати? У Москву вже дорога закрита. Ну, тобто, куди тікати? В Москву вже не втечеш. В Європа, якби людей, які спричинились до корупції чи до якихось злочинних дій, начебто має не приймати. Є різні випадки, звичайно, але, тобто,
Ну, от в Молдову зараз втік, наприклад, організатор підкупу студентського, так?
я до чого веду? До того, що кожен має зрозуміти, що він все одно після якоїсь каденції, великостатусної роботи має тут залишатися і жити. І, очевидно, вільно жити, спокійно жити, ходити по вулицях, а не так, щоб його в сміттєвий бак засунули.
Можливо, взагалі якийсь такий другий Янукович в Україні? Може на нього бути запит в суспільстві?
Ну, я думаю, от
Тому що українці всі не любили Януковича, але насправді був же запит, ну, соціологія це показувала.
певно, так, безумовно, люди хотіли такого собі
Тут парадокс українців. От вони всі мріють, і кожен хоче бути тим царем, кожен хоче мати Межигір'я, і щоб ще й не працювати на нього, а десь його вкрасти.
царя жорстокого, який так.
Але коли потім такий цар з'являється, всі дружно беруть вила і біжуть його скидати.
Я думаю, що, повертаючись одним з здобутків все ж таки, власне, цих подій, трагічних і героїчних революції гідності, є те, що ось ця молодь, вона не допустить цього. Тобто це може проскочити там на місяць-два, півроку, а потім, коли це просічеться, це дуже швидко закінчиться.
Ну і, до речі, результати місцевих виборів, на яких пророкували мало там не тріумфальну перемогу ОПОблоку, ну, опозиційного блоку, це фактично Старої партії регіонів, вона насправді не показала аж такі добрі результати. Крім того, вже немає тепер однозначної ситуації з поділом країни.
З поділом країни, так. Ну, і є якісь такі, знаєте, коли я їду, коли я в Рубіжне, в Сєвєродонецьку там їздив на дитячі фестивалі, там в дитячий центр зустрічався, діти себе асоціюють, вони кажуть, Україна – це я, Україна – це ми.
Чи можете записати, так?
І я мало, ну, знаєте, коли тут це співають діти, це одна історія, коли там це інше. А потім була рушникова хода, тобто, ну, придумали таку рушникову ходу. А потім керівники кажуть, слухайте, там така проблема, батьки не пускають, діти хочуть. Конфлікт в них в тій частині, що бабушки, дідушки, вони їм забороняють і кажуть, отуда. А ці хочуть, бо ці себе вже ідентифікують, попри градиці, вони себе ідентифікують як українцями. І це є насправді та надія, яка дарує нам майбутнє.
Дуже дякую, Євген Нищук.